Дружини загиблих військовослужбовців відвідали арттерапевтичний майстер-клас в обласній бібліотеці для юнацтва, розповіла кураторка проєкту бібліотекарка Валентина Романишена. Каже, упродовж двох годин жінки виливали свої емоції на полотно.
Ти не спортив.
Але мені біле все треба замалювати.
Ні, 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 ось так як є, це є. Отут темніше просто коричневе, і тут теж коричневе.
Ага. А коричневий?
Да.
двадцятисемирічна Інна Маковецька прийшла на захід разом із маленькою донечкою. Жінка говорить, її чоловік Іван загинув у травні минулого року, так і не побачивши дитину.
Він ходив із цією трубою, гранатометом. Виїхала російська Б Т Р. Він встиг чи не встиг зробити постріл, я вже не знаю, але ну, вона встигла вистрілити. За сім днів до нього загибелі ми дізналися, що у нас буде донечка, і він тоді назвав її Уляною, вибрав для неї ім'я. З дитиною мені е, дуже непросто, бо мені хочеться з нею десь там посміятися, побавитись, а мене немає емоцій. В психотерапії застосовується дуже багато арт-технік, і малювання – це одне із видів, куди, яке може викликати емоції.
Чоловік Альони Вітко, тридцятирічний Павло, загинув п'ять місяців тому у селищі Ямпіль на Донеччині, розповідає жінка.
Що малювати, не знаю. Буду, якось так хочеться, що на душі є. Скучати, напевно, почала. Спочатку якось ще не розумілося, що сталося, а зараз доходить до голови, що це дійсно його не буде. Якби не синочок, я тут не була б, напевно. Зараз якраз такий період, що він навчився ходити, бігати, танцювати, немає коли сумувати.
Майстер-клас для дружин загиблих бійців провела художниця Ольга Росинчук із Нововолинська, говорить кураторка проєкту «MOLESKINE: територія творчих» Валентина Романишена.
Уже шість зустрічей в цьому проєкті відбулося. Майстер-клас для дружин загиблих героїв. Це її така благодійна акція, яку вона хоче спрямувати на підтримку таких жінок, які потребують додаткової емоційної підтримки, відновлення.
Художниця Ольга Росинчук розповідає, свою творчість розпочала сім років тому, малювати вчилася сама. Говорить, більше року проводить арт-терапевтичні зустрічі у своєму місті.
В творчості е, немов час зупиняється, і ти зараз створюєш щось прекрасне, і тобі стає легше. І я можу цим поділитися.
Перед майстер-класом у бібліотеці упродовж трьох тижнів діяла виставка її картин, розповідає Ольга Росинчук. Там було представлено понад тридцять робіт. Сьогоднішню зустріч також відвідала кураторка Волинської спілки дружин загиблих військових «Ми разом» Світлана Козачук. Жінка говорить, нині у спільноті орієнтовано шістдесят п'ять жінок.
Сьогодні повернулася з Києва, була на виставці, де я малювала також картину. Така символічна це калина. Від травня цього року в нас калина, вона особлива, бо позивний був калина. З радістю прийшла взяти участь і хочу, щоб дівчата знали, що ми є і ми дійсно разом.
Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.